Пане Павлюк, до вас буде запитання. Так, про хід наших бойових дій, про зброю, як ми її застосовуємо, будемо говорити менше. Але будемо говорити про наших партнерів і як важливо їм доносити те, що від їхньої допомоги дуже багато чого залежить. І Володимир Зеленський у розмові з журналістами французькими теж про це згадував. Він сказав, що якби не було напівсанкцій та напіврішень, ми б вже зупинили Путіна. І ми розуміємо, про що йдеться, тому що справді ми завжди хотіли би, щоб було більше допомоги. І ми вірили в те, що якщо б за нас вступилися активніше, то, може б, справді ми перемогли. Ми в це дуже віримо. Хоча хто зна. Як зараз, що ми ще можемо робити? Ми розуміємо, що Польща, можливо, більше нас тут розуміє, що потрібно Путіну від нас, що це не лише там якась територія. Але є і інші країни, які не зовсім це все розуміють до кінця.
Президент Зеленський має рацію абсолютно, якби Захід, там Європа і, зрештою, Сполучені Штати Америки більш активніше нам допомагали. Ми їм дякуємо, звичайно, за ту допомогу, яку вони нам дають. Ну, то, можливо, ситуація сьогодні була би зовсім інша і на фронтах, і в цілому, і в нашій економіці, і так далі. Сьогодні, два слова ще скажу, власне, то, що пан Тарас говорив, абсолютно має рацію. Вести переговори, я два слова тільки скажу, до чого я це все веду. Нашому президенту, ну, це просто це насмішка. <laughs> Це нам, коли був підписаний Будапештський цей договір про те, що ми віддали ядерну зброю, там були гаранти, так? Були Сполучені Штати і інші. Так вони повинні сьогодні вести переговори, не ми. Вони повинні вести переговори з Росією, з Путіном, як зупинити цю війну і здавати територію. Ми не будемо здавати територію, це зрозуміло. І президент Зеленський правильно сказав, що це народ буде визначати, не він як президент, а треба референдум проводити, чи віддавати територію, чи не віддавати. Дуже багато питань, на які немає відповіді. І те, що сьогодні наші партнери нам дійсно, ну, скажімо так, допомагають однією рукою, а другою притримують. Дуже багато випадків було, зараз теж в ефірі ми це не будемо говорити, але такі випадки були, де ця допомога, скажімо, озброєння дійшло до певних вже територій, бо там приватні структури і державні структури, там є ціла процедура. І, власне, деякі чиновники з державних структур це все притримували. Вже озброєння фактично давайте, ну, нам потрібно вже на вчора, а вони притримують. І коли вже почали втручатися наші представники нашого Міністерства оборони і наші дипломати, тоді воно потихеньку вже почало щось там розв'язуватися, ці проблеми. Дуже багато проблем є на сьогодні. Єдине, що я це неодноразово на цьому наголошував і далі буду говорити. Звичайно, що ми повинні користуватися і чекати на ту допомогу, яку нам дають наші партнери, але нам самим треба виробляти план, як нам завтра вижити.
Ми бачимо, що багатьом вже в Європі ця війна вже десь вже заважає, дуже серйозно заважає. А ми мусимо воювати і гинуть на фронтах наші, в основному наші громадяни. І тому нам треба зараз терміново, ще не пізно, сідати і думати, як ми завтра будемо виживати, як ми будемо боротися, як ми будемо відбивати московитів. Тому що правильно пан Тарас говорить, їм не потрібні території, їм потрібно знищити нашу державу, нас винищити або русифікувати всіх. І про це треба серйозно думати. На жаль, можливо, я помиляюся, можливо, десь у вищих кабінетах вже працюється над цим питанням, але дуже активної роботи не видно в тому напрямку, що чекаємо на тільки те, що нам дадуть, подачки, і чекаємо далі, що буде завтра. Що колеги говорять, дуже правильні речі, абсолютно. Має бути робота дипломатичної служби української набагато агресивно толерантна, я так назву. Тому що сьогодні дуже слабенько деякі представники нашої держави їздять, там щось там роблять, щось домовляються, а великої масштабної роботи немає. Я маю на увазі, це має бути інформаційна. Не беремо, скажімо так, захід Європи, беремо близьких наших сусідів. Ви поїдьте до них, подивіться. Суспільство, люди вже забули, майже забули, що у нас іде війна. Це буквально 60 кілометрів від України. І все, люди вже десь там воюють, невідомо де, що робиться. Нема інформації, що в нас робиться. А дипломатичний корпус наш повинен агресивно працювати, толерантно агресивно. Я не говорю, що там з кимось сваритися, але нагадувати, говорити кожний день про те, що нам потрібно. Не тільки представники, там, які наші представники від військового відомства, там озброєння і інші речі, але працювати інформаційно максимально, розумієте? І вимагати від наших партнерів, вимагати. Так само, як в ООН. Я дуже шаную нашого представника в ООН, це дуже грамотний, толерантний дипломат, але там не можна в такій формі розмовляти, там треба агресивніше розмовляти. І в ООН, так само в НАТО, так само і в Євросоюзі. Розумієте, оця наша позиція, що ми дуже є такі акуратні, що ми так не будемо нікого ображати, воно сьогодні не працює. Не працює. А ми тільки ходимо, просимо, просимо. Не просити, а вимагати. І тоді
Якщо можна, я тут додам, от у нас була одна помилка така, нас заколисало те, що ми маємо двопартійну підтримку в американському конгресі і не працювали з іншими командами. І оце була проблема.
Так.
І мені здається, це моє переконання, можливо, суб'єктивне, Трамп для нас був би набагато кращий, бо при адміністрації, наприклад, демократів нас роззброїли в 94-му році.
При адміністрації демократів Обами, Байден нас відібрали Крим, і зараз Байден так потрошки-потрошки дає, замість того, щоб дати те, щоб вирішити питання війни.
Я тільки хочу завершити, я хочу, користуючись, що ми на передачі, прямий ефір, все ж таки в адміністрації президента, в офісі президента, президент повинен сьогодні подивитися на Міністерство закордонних справ трошки з іншої сторони. Те, що запропонував керівник офісу дипломатію вести в такому приватному, ну, такому обмеженому ракурсі, це добре, нема питань. Але все ж таки дипломатів, у нас є дуже багато потужних дипломатів, їх треба включити в роботу, вони не працюють. Сьогодні все зупинилося. І така правда, на жаль, є. А це теж діє не на нашу користь.